Колись тобі скажуть, кити не літають. Не вір їм. Хай звуть тебе дивним, чи димним, чи дурним. Не вір. Кити розціловують палко небесні сузір'я, і допоки ти спиш, пролітають над твоїм подвір'ям, усім некрилатим недовірам наперекір. Колись ти почуєш, що маги усі шарлатани, що диво буває хіба що в дитячих книжках. Не дайся їм, чуєш, не дай себе ввести в оману, бо хто, як не маги, здіймають гнівні океани, бо що, як не диво, горить у мрійливих очах. Хай пишуть, кричать, що немає ніяких драконів, що треба забути про сяйво ясних сільмарил. Поглянь, цілий світ помістився на твоїй долоні. Ти Бог-деміург, виношуєш сонце у лоні і небо розчісуєш парою зоряних крил. Знайди свою сутність у темній дзеркальній кімнаті, пізнай в собі Бога і демона, вір чи не вір у диво, китів, мудрих магів, покров благодаті, послухай усіх, та не дай їм себе руйнувати, бо всесвіт – це те, що існує в твоїй голові.